Готовлю сьогодні я бисквіт. Я уже заколотила кісто. Рецепт бисквіта я вам виставляла на сторінці у себе і виставляла і в Ютубі. Скрізь я виставляла. Коротше, так що ви можете, якщо полистати, то знайти. Дуже простий і дуже смачний. Буду випікати його в отакій силіконовій формі. Я все рівно, хоч і в силіконовій, я е, на низ е, викладаю пергамент, щоб легше було доставати. І отак пересипаю. Це бисквіт буде просто, ну, отак спечу і будемо їсти до чаю. Дуже смачно. Ви знаєте, я е, в кав'ярнях е, раніше купувала десерти оці. Е, тоді мені, ну як, мені в принципі мало де вони нравилися. І я перестала їх купляти. І отак мені навіть більше нравиться дома спекти бисквіт, обичний корж і їсти. Це набагато смачніше. Я не дуже люблю е, оці торти е, із начинками різні, знаєте, типа слой яких, е, яке, якась малина, то ще щось, коротше, ну за цими всіма. Тож крем-чіз, він дуже такий буває прям плотний-плотний, мені теж він не дуже нравиться. Я люблю класику, <laughs> я люблю даже отак просто дома спекти бисквіт і намазати сметаною. Оце мені таке нравиться. Е, всередину можу там банан покласти, можу нічого не класти. І це дуже смачно. Е, або просто такий корж, дуже смачний. І все. Ставлю в духовку.